Росія знову погрожує ядерною зброєю. Рада національної безпеки і оборони України найближчим часом оприлюднить інструкцію, як діяти, якщо окупанти застосують ядерні бомби.
Якщо росіяни вважають, що вони можуть використовувати в сучасному світі ядерну зброю, ну то взагалі треба ставити питання, в якому світі ми живемо. На сьогоднішній день це дуже небезпечна ситуація для всього світу. Це відповідальність кожної ядерної країни, яка була така домовленість, що вони спільно беруть зобов'язання, щоб в ніякому разі не допустити взагалі використання ядерної зброї.
Напередодні Болгарія попросила своїх громадян утриматись від поїздок до Росії, а тим, хто там перебуває, розглянути можливість якнайшвидше залишити країну. МЗС Польщі також рекомендувало своїм громадянам покинути територію Російської Федерації. Тим часом загарбники публікують намальовані результати псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України. Не соромляться показувати, що в Запорізькій області з населенням майже у 2 мільйони голосували лише 38 762 людини. За їхньою статистикою, у фарсі взяли участь лише близько 3% населення.
Ми будемо діяти, щоб захистити наших людей і на Херсонщині, і в Запорізькій області, і на Донбасі, і в поки що окупованих районах Харківщини, і в Криму.
Підтверджує ворог свою неспроможність і на фронті. Загарбники показують на своїх мапах оточення Збройними силами України окупантів у Лимані. Вихід наших військ на Невське та Терни означатиме перекриття останніх шляхів постачання ворога, запечатування котла та повний розгром лимансько-ямпільського угруповання. Від люті окупанти після відносного затишшя протягом 3 днів знову обстрілюють Харків. На 217-ту добу ворог веде огонь по 40 населених пунктах.
Від ворожого вогню постраждало понад 40 населених пунктів, зокрема Харків, Слов'янськ, Краматорськ, Миколаїв, Авдіївка та Мар'їнка.
На Донеччині цієї ночі ворог поцілив у школу, в якій було облаштоване сховище для цивільних. Миколаїв зазнав ракетних ударів системами С-300, а ворожі дрони «Камікадзе», які росіяни спрямували по портовій зоні Очакова, збиті нашими силами ППО. На Запоріжжі загарбники вдарили по центру прифронтового Гуляйполя. На третю добу після початку мобілізації у Росії від 10 до 20 тисяч бранців поповнили підрозділи окупантів.
Они уже пополнили россыпью вот эти части подразделения, которые обороняются под Сватово-Лиманом и под Купянском, закинули уже сразу сходу, как маршевые роты во время Второй мировой. Там ничего, никакой подготовки, форму одели, запихнули вперед. Как бы да, и часть из них уже погибла, а часть в плену.
Протягом наступних 6 місяців Росія може мобілізувати 1 мільйон. При цьому не приховують, що реальні втрати новобранців сягатимуть 70%.
Говорилося про те, що спочатку росіяни мобілізують 300 тисяч, але от зараз, за оцінками західних експертів, з якими ми спілкуємося, стверджується, що протягом наступних 6 місяців Росія, ймовірно, мобілізує від 700 тисяч до 1 мільйону. І також цікаво, що наводяться вже прогнозовані втрати. Втрати росіян можуть скласти від цієї кількості 60-70%.
Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.